Добрий вечір, шановні глядачі. Продовжуємо інформаційний вечір на обласному телебаченні «Галичина», під час якого знайомитимемо вас з новою свіжою інформацією, яка відбувалася протягом сьогоднішнього дня на Прикарпатті, і, зокрема, Івано-Франківську. Тож розпочну з того, що сьогодні в залі Галицької районної державної адміністрації голова облдержадміністрації Олег Гончарук представив нового голову району, ним став Микола Попович. Тож, крім керівництва області, також були присутні представники громадських організацій і місцеві активісти. Скажу, що основні завдання, які поставив голова області перед виконуючим обов'язки взагалі керівником району Галицької державної адміністрації, це поліпшення соціально-економічного становища в районі, зокрема у туристичній галузі. За його словами, сьогодні як обласною, так і районною владою проводиться велика робота щодо перетворення саме Галича в один з найбільш туристичних центрів Західної України, створення так званого пантеону галицьких князів. Тож, за словами очільника Івано-Франківщини, саме потрібно працювати якомога більше у цьому напрямку. Ну і скажу, що сьогодні, напевно, всі якось долучаються до відзначення свята День закоханих, також і на Прикарпатті. Скажу, що в обласному центрі взяли шлюб шістнадцять молодих пар, четверо з них скористувалися послугою шлюб за добу і решта дванадцять звичай... взяли звичайний, так би мовити, шлюб. Ну, інформація, так би мовити, всеукраїнського масштабу від сьогодні, саме двадцятій п'ятнадцять, стартують, стартує продаж квитків на пісенний конкурс Євробачення дві тисячі сімнадцять, який відбуватиметься в Києві. Зареєструвалися дуже багато вже бажаючих придбати саме ці квитки, але кількість, яка надійде у продаж, буде не така велика, це всього-навсього сімдесят тисяч, які будуть продавати на дев'ять, на дев'ять концертів пісенного конкурсу, враховуючи репетиції, півфінали та фінал. Що ж до вартості квитків, то вона варіюватиметься від восьми до п'ятисот євро, а придбати їх можна буде на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка концерт крапка ю а. Ось така інформація, з якою ми хотіли вам поділитися, але зараз переходимо безпосередньо вже до іншої розмови на іншу тему, яка теж стосується безпосередньо Івано-Франківщини і всієї України. Тож спілкуватимемося сьогодні з активістами, які брали безпосередню участь у подіях Революції Гідності трьохрічної давності не тільки Івано-Франківську, але й на Майдані Незалежності. То безпосередньо від них почуємо, які будуть основні заходи, пов'язані саме з цими подіями, з подіями масових розстрілів на Майдані Незалежності у дві тисячі чотирнадцятому вже році. Тож спілкуватимемося з активістами, представниками і керівниками самооборони Івано-Франківську і на Прикарпатті. Це Ярослав Наваляний і Ігор Лукінів. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Кожного року відзначаємо вже ці події, саме не тільки Революцію Гідності, але й, на жаль, час, період і взагалі дні масових розстрілів, які відбувалися на Майдані Незалежності. Проводиться чимало різних заходів, поминальні панахиди і вшанування пам'яті, відкриття різноманітних дошок у Івано-Франківську, в районах області. Що відбуватиметься цього року?
Ще раз добрий вечір. Значить, на цей рік штаб самооборони області прийняв рішення прийняти декілька заходів, в тому числі дев'ятнадцятого числа ми хочемо провести такий захід біля обласної державної адміністрації. Це в першу чергу створити ті умови, в яких ми були під час Майдану, згадати ті умови, поставити ті бочки, дрова, колеса, щоб ну, все ж таки діти будуть приходити і будуть.
Відтворити атмосферу.
Тобто ми хочемо і творити цю атмосферу, яка насправді перебувала тоді в дві тисячі чотирнадцятому році, ті тяжкі моменти. Відповідно, буде встановлено проектор. Ми хочемо переглянути і показати Іван, мешканцям Івано-Франківська фільм про Майдан, де описані події, які переживав наш народ у ті буремні часи. Ну і відповідно Ігор розповість далі по двадцятому числу.
Добрий вечір. двадцятого числа я всіх запрошую до нас приєднатися до самооборони. На пів одинадцять тридцять буде збір біля обласної адміністрації. О дванадцятій годині буде хода по місту до меморіального скверу, де буде в тринадцять нуль нуль відбуватися панахида за Романом Гураком.
Тобто це ті дні, саме ті дні, коли відбувалися масові розстріли, так, відбуватимуться заходи.
Так. Так.
І е, щодо районних центрів, які, можливо, яка інформація, які заходи заплановані теж по районних центрах, можливо, скажімо, близькі до Івано-Франківська.
На даний момент самооборона області буде збиратися в місті Івано-Франківську безпосередньо. Ми збираємо всю область під обласну адміністрацію, тому що звідси все починалося. Безпосередньо на районах це вже адміністрації будуть проводити і місцева влада свої заходи, а ми всю громадськість області збираємо нас до Івано-Франківська.
Ну, мабуть, не буде помилкою, що будемо вважати, що кожен районний центр, особливо органи влади, будуть прилучатися для того, щоб відзначати ці дії поминальними панахидами, згадуючи тих людей, які і вижили, які вже і загибли, на жаль, під час Революції Гідності, і, власне, кожен районний центр долучиться до відзначення цих трагічних подій. Ну, говоримо про Майдан, говоримо про ті Революцію Гідності, власне, трьохрічної давності. На вашу думку, Як, як минув цей період трьохріччя, так, і чи основні ідеали, чи основні цінності, за якими виходив народ на той період, відбуваються, чи вже відбулися, чи, можливо, взагалі не відбуваються? Хотілося б почути вашу думку, які безпосередньо причетні до, до Майдану.
Ну, е, насправді ми всі прекрасно розуміємо, що Майдан в першу чергу почався через одне, через справедливість. Коли, ми пам'ятаємо, побили студентів, е, можливо, не так е, вся Україна думала за європейські стандарти, як думала за правду. Ми хотіли всі правди. Коли побили студентів, всі батьки, всі брати, сестри вийшли на Майдан, тому що відчули несправедливість. Е, єдиним позитивним, що залишилось по Майдану, це розуміння громади, що коли громада в єдинстві, вона тоді сильна. Коли, ну, в першу чергу, громада – це народ є джерелом влади. І коли народ об'єднаний, він має право вимагати своїх законних прав. Це об'єднання, ну, показало вже неодноразово, відбувалося по всій Україні різного формату мітинги. Громади добивалися до своїх законних прав. Тому що, знову ж таки, корупційні схеми, всі схеми, які дотепер працювали, вони ж залишились, вони нікуди не пропали. Але принаймні громада може себе стати і захистити, об'єднавшись в єдине ціле. Це вже дуже позитивна річ, яка відбулася під час Революції Гідності.
Ігоре, я пам'ятаю, що, власне, під час тих подій самооборона тоді відігравала важливу роль не тільки на Майдані, але потім пізніше вже в обласних центрах, на місцях, так, контролюючи різноманітні процеси, які відбувалися, в тому числі з призначеннями е, посадовців. От, на вашу думку, наскільки об'єктивно все це відбувалося, ну, згадуючи той період, так, і вже десь маючи досвід за ці три роки, як воно все продовжує відбуватися, і чи все-таки справедливість, яка повинна бути, за якою виходили на Майдані, справедливості стало більше, на вашу думку?
Ну, насамперед, після Майдану на любу призначену посаду запрошувалися активісти майже всіх громадських організацій і узгоджувалися. Узгоджували, чи людина підходить, конкурси робили, чи не була замішана в схемах Януковича. Ну, я думаю, що Майдан дуже багато змінив. Якби не війна зараз у нас на Донбасі, я думаю, ми були б і в Європі вже. Просто
Ну, хочеться все ж таки почути відверті ваші, ваші особисті думки з приводу того, чи е, є розчарування людей і чому є, чи чому воно взагалі є. І, можливо, це закономірний процес, який відбувався після помаранчевої революції, я перепрошую.
з одно... Ні, з одної сторони є розчарування, що не так думали, як після Майдану, що буде все нормально.
Ярослав.
Ну, скажімо так, розчарування були, є і будуть. В першу чергу, дуже прикро нам наступна річ. Народ дуже швидко забуває ті події, які відбувалися. Коли ми всі пам'ятаємо, неодноразово переглядаємо відеоматеріали про період чотирнадцятого року, коли збиралась під Білим домом велик, багатотисячна громада, ну, масові мітинги, тобто люди збиралися для відстоювання своїх прав.
Щоденні мітинги, тоді віче, так?
Коли всі пам'ятаємо, як ховали нашого Романа Гурика, так, були величезні маси громади. Тобто дуже багато народу, всі плакали, всі співчували сім'ї Ромчика. Але в результаті бачимо останнім часом така тенденція, що народ починає забувати. Народу все менше, у нас постійно біда, ну, у нас почалася неоголошена війна, де гинуть наші хлопці. Знову ж таки, по війні маємо знову ж таки приклад, коли е, на початку, е, коли везли двохсотого, це місто стояло на колінах. Якщо проаналізувати теперішній час, е, везуть двохсотого, ніхто навіть уваги не звертає. Десь одиниці можуть привернути увагу, що от їде герой.
Можливо, це пов'язано з тим, що звичне явище вже стало, на жаль, так?
Народ вже привик. Народ вже привик до тої біди, яка є, і привик до смертей, привик до двохсотих. Це вже,
Виснажився просто народ.
вже вимучений, і друге вже привик.
Наскільки я знаю, самооборона не тільки слідкує за, власне, доставкою різноманітних допомог на, на схід в зону антитерористичної праці, але і чи продовжує слідкувати за роботою, за діяльністю місцевих органів влади, не тільки Івано-Франківську, загалом в області.
Так, самооборона слідкує, входить в громадські ради, щоб все було чесно, прозоро.
Чи є все чесно і прозоро, на вашу думку?
Ну, не так, як би хотілося.
Ну, можливо, можете назвати певні райони, певні ситуації, які відбувалися.
Ну, почнемо ми знову ж таки з тої самої екології. Ми пам'ятаємо, як були різного формату засідання громадські за участі обласної адміністрації. Ми пам'ятаємо, наскільки було проблемно довести все ж таки десь не до кінця працездатність окремих органів, окремих керівників і тому подібне. Аналогічна ситуація у лісовій галузі, то що дуже багато проблем. Тобто ми знаємо, що серйозна загроза вирубки лісів незаконних і експорт за кордон. Наші гори вже лисі. Насправді, що тут дуже багато проблем, які, ну, не початий край роботи. Зараз е, в всіх галузях є свої проблеми. Ми, як громадські активісти, так, ми робимо все, що можемо. Але біда в тому, що свідомість громади, в першу чергу, е, чомусь люди перестають реагувати на ті чи інші моменти. На хабарництво, все одно як брали, так і беруть. Це всі знають прекрасно, всі це розуміють. Але народ перестав про це говорити.
Всі вже вернулися знову ж таки до того самого поняття, що й було. Нічого не помінялось, давайте будемо жити по тому старому принципу, по якому ми жили. Ніхто чомусь не хоче починати з самого себе. Що саме найгірше? Але, в принципі, як по районних центрах хлопці постійно спостерігають. В районних центрах наші підрозділи активну участь беруть в громадських радах, як при адміністрації. Ми беремо участь в громадських радах при прокуратурі, в податковій. Далі зараз буде формуватися громадська рада при екології, наскільки нам відомо. Тобто стараємося бути активними учасниками діяльності нашої області.
Мені залишається вам подякувати, побажати успіху. Безпосередньо, думаю, що прикарпатці також братимуть активну участь у відзначенні цих трагічних подій, які відбувалися на Майдані Незалежності. Скажу, що місцеві активісти, керівники Прикарпатської самооборони були в нашій студії обласного телебачення «Галичина», де ми спілкувалися про заходи, які заплановані на власне ті дні, коли відбувалися розстріли на Майдані Незалежності. Дякую, що були разом з нами. Передаю естафету, так би мовити, інформаційній програмі «Вісті» і прямим ефіром, які розпочнуться одразу ж після новин і о дев'ятнадцятій десять. Дякую, що були разом з нами і є з нами. До побачення, побачимось.
До побачення.